Михайло Ткач, Моя Україна, На росах, на водах, на всіх переходах, курличиш мені в журавлинних ключах, Моя Україно, родима країно, Ясні небеса в материнських очах. Моя Україно, родима країно, Ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос, у душу мені засіває зерно. Моя україно, калино калино, пізнати тебе мені щастя дано, моя Україно, калино калино, пізнати тебе мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука. Печаль журавля без гнізда в чужині. Моя Україно біля в кохатино, з твого вікна світить сонце мені. Моя Україно біля в кохатино, З твого вікна світить сонце мені.